Всім привіт! Я сподіваюся, що ви чекали нового відео і що вам сподобається такий формат. Я сьогодні вирішила показати вам всі книжки від одного видавництва, незалежно від того, читала я їх чи ні. Тому зараз швиденько я позношу всі ці книжки до своєї камери і почнемо.
Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я вирішила така показати вам всі мої книжки від видавництва Vivat. І, коротше, така справа. Я вже почала записувати відео і потім згадала, що я не увімкнула мікрофон. Ось, тому там зараз буде пару фрагментів, де я рахую книжки і показую вам Ненсі. Це буде без мікрофону, ось, а далі про книжки вже зараз почнемо з мікрофоном. Буквально через пару хвилин, пожалуйста, потерпіть. Я сподіваюся, там не дуже жахливий звук. Якщо Ненсі вже тут ходить, то треба їй показати. Це має підвищити огляди, охвати. Да, моя кіська, ти мене любиш? Ти мене любиш, Ненсі? Ненсі, ти мене любиш? Ненсі, вона з характером, і вона ненавидить, коли до неї торкаються взагалі. Тому це я зараз робила на, так сказати, втратила трохи репутації в її очах, коли це зробила, але ви мали її побачити. Почекайте, давайте я порахую взагалі, скільки тут книжок, а то що я... Дайте one minute. Уявляєте, всього лише 33 книжки. А ні, 34, тут ще одна є. Всього лише 34 книжки. Я думала, у мене реально більше книжок від видавництва Vivat, але, ну, коротше, почнемо. Я розлила молочний чай. От я сьогодні п'ю молочний чай, і я його тільки що розлила. Коротше, що я хочу сказати, що я якби не буду тут прямо якісь перекази книжок робити, відгуки, я просто покажу вам ці книжки, розкажу, які я читала і наскільки я їх оцінила, чи сподобались мені, можливо, буквально коротеньке моє враження, або просто покажу книжки, які я не читала, яких тут, напевно, більшість, чому я їх купила, які вони і що вони лежать у мене на полицях. Коротше, давайте почнемо. Останній дім на безпечній вулиці. Я його не читала. Тут є така наліпка, типу Стівен Кінг рекомендує. Дуже мене заінтригувала, я люблю такі якісь страшилки, трилери, але, коротше, не читала. Давно він вже лежить у мене. Якщо ви читали, поділіться своїми враженнями. Мені здається, що він ідеально підійде якраз для осені, але, ну, у мене щось, коротше. Далі. Гонитва за Бугіменом. Я теж купляла цю книжку разом з цією, коли на Віваті була акція 1 + 1 дорівнює 3. Я подумала, що мені це дуже потрібно, і це також я не прочитала. І, коротше, в цій книжці, до речі, білий папір. Ось, щоб ви знали, не такий, як у всіх книжках. І мені сказали, що це тому, що в цій книжці є ілюстрації, і через це, типу, обрали такий папір. Отакі тут є ілюстрації. Я так розумію, що це книжка, яка заснована на реальних подіях, і тому тут є ілюстрації, типу, з кримінальної справи реальної.
Теж має бути цікаво, але фіг його знає. Мовчазна пацієнтка. Трилер прикольний, я читала, мені сподобався, я читала його за день. Цю книжку дуже легко прочитати за день, тому що вона досить таки інтригуюча. Ну, коротше, забирає вашу увагу. Мені було прям цікаво до кінця її читати, я б поставила їй десь 9 із 10. Ніч, коли Олівія впала. Знаєте, чомусь я взагалі майже ніколи не бачила відгуків на цю книжку, буквально пару разів. Я читала її вже давно, десь 1,5 роки тому, і мені сподобалось. І це теж такий, типу, трилер, детектив. Тут у нас є Олівія, і вона, коротше, падає от, з моста. І люди намагаються розв'язати, що ж сталося. Її мама в основному, ця Олівія, вона була підлітком, коротше, і оце там починають розкриватися всякі сімейні таємниці. Коротше, дуже прикольно. Насправді книжка мені сподобалась, в кінці навіть трохи всплакнула. Іспанський любовний обман. Ну, я не знаю, <laughs> що сказати. Я хотіла цю книжку, я її собі купила і не прочитала, тому що я її чому хотіла? Тому що чула на неї погані відгуки. І через ці погані відгуки я хотіла сама її прочитати і з'ясувати, чи класна книжка це чи ні. До речі, погані відгуки я чула в основному на англомовному буктоці. У нас більшості людям вона подобається. А в англомовному буктоці я прям чула погані відгуки. І також є і буктюб, типу англомовний. Я ще мені дуже подобається, є такий англомовний буктокер, буктюбер Джек Едвардс, здається, його звуть. І йому взагалі не зайшла ця книжка, він каже, що тут дуже картонні персонажі. І мені, коротше, було просто цікаво прочитати, чи сподобається мені чи ні. І я цього не зробила. Ось. Там, де співають раки. Насправді я люблю цю книжку і фільм. Той випадок, коли екранізація реально дуже крута, і книжка дуже крута, але заходить не всім, тому що вона досить таки... Ні, вона не затягнута. Тут багато описів природи, тому не всім таке зайде, але вона дуже чуттєва, дуже крута, дуже емоційна, дуже гарна, естетична, тому від мене лайк. Магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі. Про цю книжку у мене є окреме відео на каналі. Жах. Погана книжка. Не рекомендую. 4 з 10. Їдемо далі. Справа Василя Стуса. Я її не прочитала. На жаль, поки що. Ось, купувала вже... От, купувала у 2022 році. Власне, коли вийшов додрук, і поки що я до неї не дійшла. Ну, все, більше немає що сказати. Переходимо до стопочки позаду мене.
Дев'ятий дім. Люблю, обожнюю. 9 з 10, Dark Academia, фентезі. Коротше, відео з прочитаним за вересень. Я на неї роблю відгук, тому можете там почитати, послухати точніше. Нонфік. Коротше, нонфіка у мене вообще проблема, я його завжди дуже хочу і майже ніколи не читаю. Це, коротше, є така прикольна психологічна серія у Vivat, вона мені дуже подобається як за оформленням, так і типу книжки, судячи там з анотаціями, теми, які вони розкривають, мають бути дуже цікавими. Ось, але я їх ще не встигла прочитати. І саме ця, я її хотіла, вона називається «Синдром самозванця. Як прожити неймовірне життя, на яке ви заслуховуєте. Революційний підхід до страхів, сумнівів і перфекціонізму». Я вважаю, що мені ця книжка необхідна. Походу, треба от реально її прочитати чим швидше, тому що дуже іноді ти вважаєш себе от тим самим самозванцем, недооцінюєш свій труд, вважаєш, що є... Ну, що ти не маєш бути там на ринку, що ти щось робиш недостатньо, тобі страшно брати гроші за свою роботу. Ну, коротше, типу, є таке, тому варто прочитати цю книжку. На цій ноті я хочу ще раз від всієї душі подякувати людям, які підтримують цей канал. Дякую також всім, хто підтримує його не тільки лайками, підписками, і це теж дуже важливо, я, якщо що, не знецінюю, але дякую тим, хто має змогу і робить це, і хто підтримує також фінансово, навіть тими невеличкими сумами, маленькими донатиками, там 10-20 гривень. Це дуже мене мотивує, і я не брешу, і це реально... Коротше, я дуже дякую. Якщо раптом у вас є можливість, бажання також підтримати цей канал, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку та BuyMeACoffee. Дякую. Наступна книжка – це «Дім солі» від української авторки. І я її не читала. І теж, до речі, чула дуже багато різноманітних відгуків на неї. І гарні, і погані. Комусь вона прям дуже важко йшла, прям капець важко було дочитати, а хтось каже, що просто неймовірно. Тому треба тільки читати, щоб зрозуміти. У мене тут серія «Жорстокий принц». От. Я її читала вже давно, теж десь 1,5 роки тому. Мені сподобалось. Класні книжки, легкі, з них можна почати знайомство з фентезі. Тому, ну, напевно, всю серію я оцінила на 8 з 10. Я вважаю, що вона непогана, що вона, в принципі, цікава і підійде багатьом, особливо тим, хто тільки починає свій шлях у фентезі, тому нормально. Дуже гарна книжка від Дари Корній, вона називається «Чарівні істоти українського міфу». І у мене саме частина про домашніх духів. Всього є 3 таких книжки про різних духів, не тільки про домашніх. Ось, блін, Ця книжка нереально оформлена, але зміст я теж не можу оцінити, тому що я її не читала. От, коротше, мені дуже подобається оформлення. Воно таке естетичне, дуже гарне. Тут є ілюстрації. О, таке ось ще. Ну, так от. Коротше, за мою думку на цю книжку мене один раз дуже сильно <laughs> захейтили. Це при тому, що я завжди зауважую, що будь-які мої думки є суб'єктивними, і те, що мені не сподобалось, не означає, що книжка погана, це просто не на мій смак. Але, коротше, мені не сподобалась книжка Сари Джіо «Ожинова зима». От, тому що для мене просто не було якоїсь інтриги, я буквально з перших сторінок зрозуміла, чим усе закінчиться. І для мене через це було взагалі не цікаво, банально, і все, боже, все було настільки, типу, прям не тільки передбачувано, а й, типу, нереалістично через те, що, ну, от буквально, боже, всі там докази якісь падали просто головній героїні до ніг. От тупо, що вона не стикається з людиною, то ця людина якась там пов'язана з тим, що вона там шукає. Ну, коротше, мені було не цікаво. Для мене це було банально. Але я розумію, типу, чому це може сподобатись, тому що ця книжка досить таки непогана для того, щоб відпочити, щоб гарно провести вечір. Типу, вона може викликати там емоції, там таке розслідування, там, типу, про родину. Але, ну, коротше, не моє просто. Я після цього більше не читала жодної книжки Сари Джіо. Комікси. Одразу два. Я їх читала. Перший – це «Надзвичайна» і комікс «Пристрасті Олімпу». Обидва офігенні. «Пристрасті Олімпу» – це 10 з 10. Я чекаю вже вихід саме друкованої наступної частини українською. А «Надзвичайно» я оцінила на 8 з 10, тому що це було не так цікаво читати, як «Пристрасті Олімпу», але при цьому дуже прикольна історія про дівчинку з надможливостями, на яку полюють якісь спецагенти і хочуть її знищити. Ой, серія «Двір шипів і троянд». Отут от стоїть перша частина, я її не буду діставати. Ось, «Двір шипів і троянд». Нормально, not bad. Непогана серія. Ну, 8 з 10 теж я би поставила всі серії, тому що це все-таки не найкраще фентезі, яке я читала, але цікаве, прикольне, класні персонажі. Люблю Азріеля. Все. Цир – це я. Я маю прочитати цю книжку, тому що я люблю, ну, точніше, не те, щоб люблю, я просто починаю захоплюватись і там вчити трохи про грецьку міфологію, і, типу, ця книжка якби на основі її, але, ну, щось, я теж її замовляла якраз, до речі, по-моєму, з Бугіменом, тою іншою книжкою по акції 1 + 1 дорівнює 3, і так і не прочитала. Фентезі від української авторки, від Ірини Грабовської «Зірки і кістки», і вже є друга частина, але у мене тільки перша. Ось, яке я не читала, коротше.
Мені дуже подобаються оці оверлеї, які Vivat зробив для цієї книжки. Просто вау! Це ще, подивіться. О, Боже! Боже, мені вже стидно, скільки книг я не прочитала. Давайте перейдемо хоч до того, що я хоч прочитала. Нарешті книжка, яку я читала, це «Зимові заручини». Ось. Які мені не дуже зайшли, але при цьому зацікавили, і я буду читати другу частину, чекаю на вихід другої частини, буду купувати. І сподіваюся, що вона мене зачепить все-таки більше, ніж перша. «Всі мої ключі і Гая» від Наталії Матолінець. Планую читати її цієї зими, тому що я знаю, що там така зимова атмосфера. Ось, я люблю Наталію Матолінець, люблю інші її книжки, саме цю теж не встигла прочитати. «Трон зі скла». Це болюча тема багатьох. Ось, але, ну, я читала першу частину, але теж давно, і я вирішила не продовжувати, поки не вийде продовження українською. Тому я далі не читала і першу вже починаю підзабувати, тому мені і оцінити важко. Ну, типу, це було цікаво, але прям з подробицями я оцінити не можу. Тому, ну, це було, перша частина, напевно, десь на 8 з 10 для мене була. Але я думаю, далі там набагато цікавіше. Коротше, будемо чекати все-таки виходу наступних частин і там вже оцінювати. Тут у мене ще із серії «Жорстокий принц» про короля Ельфгейму. Ця книжка, до речі, мені не дуже сподобалася. Ну, окрім оформлення, мені сам зміст не дуже зайшов, якщо чесно, бо я думала, що він нам трохи більше відкриє Кардена як персонажа, а якось не те, щоб там була якась супер цікава інформація. Тому «Цілодобова книгарня містера Пенумбри» мені, до речі, сподобалася книжка. 8 з 10 я її поставила. І знаєте, коли ти читаєш назву, ти думаєш, що тут буде щось таке, ну просто затишне про якусь книгарню, але ні, тут, типу, дуже прикольно, бо це про таку таємну спілку. За атмосферою, <laughs> знаєте, мені, типу, чомусь трохи схоже навіть, ну, це не зовсім там, типу, один в один, але просто атмосфера схожа навіть на цей Код да Вінчі, знаєте, щось таке. Коротше, ну, прикольна реально книжка, пригляніться до неї. «Керамічні серця» Наталії Матолінець я читала 2 рази вже. Ось, навіть ми проводили по ній книжковий клуб, дуже крута книжка, я її дуже люблю насправді, хоча не всім теж вона заходить, мені іноді пишуть коментарі там під моїм відео, де я згадую цю книжку, що людям вона не зайшла, була дуже нудною, але не для мене. Для мене вона дійсно цікава, взагалі не нудна, і я дуже чуттєва. Ну, коротше, цікава вона для мене, мені подобається. Далі у мене тут нонфік, який я просто маю прочитати. Це я вважаю необхідним. Я вважаю, що всі мають його прочитати, але я досі цього не зробила. Щоб ви розуміли, я його купувала ще за 1000 Зеленського, ще до повномасштабного, ще коли ковід у нас був.
Це «Невидимі жінки». Це, власне, книга про те, як світ підлаштований саме під чоловіків, і це простежується у багатьох сферах, але ми на це не звертаємо уваги, і тут згадуються такі моменти, які насправді дуже важливі, цікаві, і я хочу прочитати її, і всі ми маємо, я думаю, її прочитати. Отак от. І теж нонфік, який я не прочитала, теж із серії про психологію, називається «Тіло веде лік. Як лишити психотравми в минулому. Дієві техніки зцілення від психологічних травм». А насправді я на цю книжку задивлялася ще дуже давно, ще навіть коли її не було в перекладі українському, а це прям дуже давно було. Ось, тому що її радили люди, які теж проходили через, так сказати, зцілення від розладу харчової поведінки. І тому я її дуже собі хотіла, тому що теж через це проходила, і потім я її собі купила і не прочитала. Завтра, завтра, завтра від Габріель Зевін. Неймовірна книга, яка мені, до речі, я одна її так порівнюю, але мені за вайбом вона нагадала «Маленьке життя». Книга болюча, книга цікава. Коротше, ця книжка насправді неймовірна. У мене, якщо що, є більш детальний відгук на сторінці в Інстаграмі. Вона важка емоційно, тут про кохання, про дружбу, про роботу, про пошук себе, про дорослішання. Коротше, клас. У мене на телефоні, на який я це все знімаю, на телефоні, коротше, залишилось <laughs> 13%. Тому зараз швиденько показую вам останню книжку і йду монтувати це відео. Так, остання книжка. Це я іду шукати теж від української авторки, точніше авторів. Ну, теж я її дуже хотіла, передзамовляла і так і не прочитала, боже. Ну так от. Ну так от. Ну, що знаєте, просто коли багато книжок, то, на жаль, руки потім доходять не до всіх. І також я зазвичай читаю так, що я підбираю книжку під настрій, тому що, знаєте, коли ти замовляєш, у тебе може бути настрій прочитати цю книжку, а коли вона там приходить, уже ні. А мені важливо, щоб книжка підходила під настрій. Тому, на жаль, читаю я одразу не всі книжки, які купляю, можу там дійти до книжки через рік, яку купила, типу, рік тому, можу тільки зараз прочитати, тому що саме зараз у мене на неї є настрій. Ну, я вважаю, я думаю, я не одна так роблю. Ось. Тому, що я хочу сказати? Це все. Я не знаю взагалі, чи зайде вам таке відео, чи цікаво вам таке дивитись, тому що, в принципі, я можу так зняти і про інші видавництва, або якісь просто, наприклад, жанри, там всі книжки в якомусь жанрі. Тому пишіть, чи цікаво вам таке дивитись, огляд на всі книжки, чи ні. І дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту, і побачимось в наступному.